Це чесний отзыв про сайт ePRICEX або ePRICE. Можливо, я <clears throat> читаю неправильно ePRICEX. <clears throat> Ну, я вчив англійську, написано, я вчив французьку, написано на англійській. І так, отзыв про сайт. Чи це скам, чи тут можна заробляти гроші? Скажу зразу, це скам. І розповім чому. Це сайт, де ти вроде би за покупку якусь отримуєш відсоток за якоби покупку. Тобто ти заходиш на сайт. Спочатку то ти працюєш із іншого сайту, який підв'язаний до цього сайту, із іншого кабінету. Ти працюєш, напрацьовуєш там якусь кількість грошей, і тобі дають 25% з цих грошей. Ти там дособіруєш в районі 100 доларів. Тобто 10 доларів тобі даються приветственный бонус. І ще около 100 доларів ти через оцей інший сайт підв'язаний насобіруєш. І далі тобі даються завдання. Завдань 38 завдань на день. <clears throat> Можливо, там більше, вже коли ти там VIP 2, VIP 3. Коротше, то може там уже більше завдань, а поки 38. І в чому ж скам? Скам у тому, що тобі дають виконати около 30, 32, 34 завдань. Вони співпадають з твоєю сумою. Вони до 100 доларів. Тобто в тебе є 100 доларів, ти виконуєш завдання десь до 100 доларів. Там 50 доларів, 60 доларів, 70 доларів. Що происходит в один прекрасний момент? В один прекрасний момент сума замовлення перевищує твій баланс. І що тобі робить? Тобі потрібно закинути реальних якихось там 40-50 доларів, щоб виконати заказ. Схема зроблена дуже хитро. Тобі дуже багато уділяють часу, тебе дуже багато проводять. Ти, коли робиш через оцей сайт, через перший, який не твій, а який підв'язаний до твого, ти реально бачиш, що да, там теж люди закидають гроші для того, щоб виконати завдання. <clears throat> І що происходит дальше? Ти закидаєш 40-50 доларів для того, щоб виконати завдання. На слідуючий раз в тебе завдання вже перевищує там на 250, на 300 доларів. Твій ліміт. Тобто тобі треба докинути вже 250-300 доларів. Що происходит дальше? <clears throat> А дальше происходит, що твої завдання перевищує ліміт ще на більшу суму. І тобі необхідно докинути ще більшу суму. Тобто прикол в тому, що ти не можеш виконати завдання і вивести свої гроші. Тобто туди не можна закидати ніяку суму грошей. Абсолютно ніяку суму грошей закидати не можна. <clears throat> І в кінці кінців ти вивести ці гроші не можеш ніяк. От скільки ти не закинув, яку суму ти не закинув, вивести ти ці гроші не можеш. Завести можеш, вивести не можеш. Ось і в цьому полягає весь обман. Я закинув тільки 40 доларів, і на цьому я остановився. Я поняв, що це піраміда. Я потеряв 2100 гривень. Я заплатив це за урок, і я надіюся, що ще якійсь людині це пригодиться. <clears throat> На мене, звісно ж, можете не підписуватися, можете не ставити ніякі лайки. А мені б дуже було б цікаво написати, чи попався ще хтось на таку удочку, і чи це комусь допомогло. Я дуже надіюсь, що це хоч комусь допоможе зберегти хоча б якісь 2000 гривень. А може, це когось зупинить не закидати 10 тисяч гривень. Я дуже надіюсь, що це комусь допоможе. І удачі вам, миру довгожданого і всього самого кращого. Прощайте.